От. Ми за вами дуже скучили, і ми дуже раді, що в нас є нагода і у діток, і у вас, у нас подивитися, вам попрацювати, дітям отримати якусь таку, ну, дуже необхідну енергію, допомогу від вас. От, дуже-дуже вдячні, що ви знайшли час і до нас приїхали. От, значить, сьогодні у нас захід міського методичного об'єднання і обласного методичного об'єднання. Ми їх трошки, так сказати, це з'єднали, щоб вже одним махом все провести.
Подружили.
От, і сьогодні Ольга Михайлівна, викладач Державного музичного ліцею імені Лисенка, так, десятирічки, да, проведе такий майстер-клас по творам українських композиторів.
Музичного десятиріччя.
От, значить, вітаю ще раз, да. Перша дівчина в нас буде.
Дякую. Мені з свого боку теж дуже приємно бувати в Чернігові, то вже багато разів ми разів 5, да?
Так, забула я цей.
Тут ось і бачити таку аудиторію, багато вже таких рідних майже облич, от педагогів, які є подвижниками зараз в такий час і віддають себе дітям. От і сьогоднішня тема в присвяті святого Михаїла, Архангела Михаїла. Сьогодні по новому календарю маємо свято. Він є як оберегом Києва. І Київ приїхав в Чернігів. Значить, нам буде все добре, повинно йти. Будемо намагатися, щоб було якнайкраще.
Так, тож починаємо. Так, першою буде виступати Адамович Маргарита, 7 клас, викладач Полехіна Оксана Григорівна, да, концертмейстер Волкова.
Наталія Григорівна.
Наталія Григорівна, да, програма Гомоляка Гуцулка.
Ось ти можеш стати близько, щоб ти отако. Я розумію, що до концертмейстера спиною не зовсім зручно, але щоб люди
А ще велике прохання, виключіть, будь ласка, мобільні телефони, беззвучний режим.
ручки, щоб
Ага.
Дуже, дуже гарне виконання і дуже вдячна викладачу, який дав таку програму, бо я познайомилася з цією п'єсою, коли мала сюди їхати, тобто мені вислали ноти. Я ніколи ще ні з ким не робила, от, але мені дуже сподобалась вона. Дивися, коли подивитися на нашу українські п'єси, я багато їх переходила дітей, в основному вони тримаються на пісні і на танцю. І от в цій п'єсі є точно ілюстрація декількох танців, мотивчики різних танців, і початок як пісня, яка малює, да, от там, коли ти слухаєш фортепіанну партію, там такі от квінти в басах, от і такі акорди, вони малюють ніби гори Карпати. Ти була в Карпатах? Не була, але напевно вже мрієш побувати. Так, от вона малює як оці високі гори, там чути такі переклики трембіт, тут такі великі, такі, ти знаєш, такі духові інструменти, так? Сповіщали трембітами, коли мало бути похорон, коли мало бути весілля. Бо люди деколи жили один на одній горі, а другий гуцул на другій горі. І щоб знали, що де відбувається внизу, особливо ті, котрі пішли на полонину, то вони слухали ті трембіти. Весь отут перший цей кусочок як можна більше співуче. Ти дуже гарно граєш, дуже гарно. Дивися, потім далі перша цифра, я би тобі радила, то є чоловічий танець аркан. Його танцювали, той танець танцювали опришки. Да, знаєш, що таке? Та, чула про Олексу Довбуша. О, то я би тобі радила тут більше підкреслити таку чоловічість і підкреслити її штрихами. Тобто, дивися, тут би більше треба було таким гострішим трохи штрихом. А ось тут, де пише Дольче, то явно вже дівчатка, гуцулки. Тут більш ніжно. Отут би синкопку підкреслити більше. Оце. Я би тут більше, знаєш, не дивлюся, що то дівчачий танець, так? Ніби жіночий, так, жіночий будемо казати. Але люди, які живуть в горах, вони мають такий характер, вони всі з характером. Чому? Важкі умови життя. Важкі умови життя були в них. Розумієш? От, І так само, коли ти маєш оце, вони ніби піддразнюють, то ти відповідай, більше жарту. Добре? А то спробуй, спробуй, спробуй з першої цифри, добре? Дивися, отак трошки я би пішла б ось сюди, в нижню частинку, але пам'ятай, що коли ти там є, то працює більше лікоть. І мізинець мусить у той смичочок, да, втримувати більше, щоб там не скрипіло. Да, дивися. Тобто в тебе будуть оцей тут мусиш покласти після того легато, покласти смичок. А потім знову його от, і почути мізинець, що він в тебе є, ніби розкачуючи, да, більш такого дати характеру. Так? Добре. Ну, ще раз. Добре, добре, добре. Бачиш, як рука ходить таким. О, і не поспіши. І далеко не тікати, да, по смичку, дивися на розподіл. О, добре, це другий раз не повторяємо. Тепер пішли оцей. Це діалог. Знаєш, в українських танцях ти часто бачиш, що танцюють, значить, чоловіки, а потім дівчата виходять. Отут оце треба цю картинку ніби намалювати. Да? Оцей діалог, оцей контраст, але також м'якше по звучанню. Ля, до сі, ля, звідси, будь ласка. Дивися. Оце є. Оце. Трошки як спікато. Ти граєш такий штришок? Ну от, і дивися, тут такий є це. Бачиш? Заспівали. Тараям, да? Ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, ре, мі, фа. Не вниз, а сюди. Дивися, як рука ходить. Рука ходить отак. Якби ти коли танцювала, ти би так би рукою так і грав так. Да, менше сумного, більше веселого. Да, дивися, отут, щоб гарно в тебе було, оця вісімка, соль, І пальчики написати, бо в тебе є широкі, і почуй пальчики в 16. Так? Ні, не так. Диви, тут заспівати. Соль. Молодчина. А тут деташе. Я би так її. Я би такий штрих дала, знаєш, щоб тут синкопу більше, бо тут незручно її грати. Ну, все. Отут дивися, в чому є? Убиває музику однаково. Коли все гостро, або коли все тільки співає. А в наших танцях є різне, і в піснях також. Є сумне, є веселе. І тут показати, коли є гострі штрихи, і перейти на оті співучі штрихи, а потім знов повернутися до гострих. Зрозуміла? Так? Тому я би казала отого, коли ти вже прийшла і піано, да? Там зробити субіто. Ну, візьми, де ре, мі, фа, мі, де ото деташе, не роби там крапочок, а якраз заграй співучий штрих. Да, дивися, тобі треба, коли ти маєш деташе, дивися, трошки поклади ручку. І дивися, от лежить смич ре, мі, фа. Да, ре, мі, фа, мі. І акцентик на три, да, маєш? Добре? Та давай тепер далі. Дивись, оце місце, там, де алегро віво, таке враження, що тут всі танцюють, правда ж? Там оці акорди, ти дуже молодець, гарно граєш. Я би тобі ще радила, я скрипку покладу, трошки твою ручку. Давай ото місце. Це розкладені акорди. Ти їх собі вчила на лігато, правда ж? Ну, дивися, візьми спочатку без лівої руки. От, подивимося, що робить права. А права робить... Бачиш, вона сюди падає, бачиш, падає сюди. Тому лікоть будеш мати отако посередині. І мізинець має чути, що смичок, дивися, кінчик смичка туди як хоче падати. І в тебе такий кружочок. Оце вся робота тої руки. А, і ще буде. Ще буде так. Так? І вся її робота. А В тебе завдання, щоб ліва правильно швидко готувала пальці. Ти дивись, бачиш, дивися, в тебе є раз, два, чотири такти, один акорд стоїть. Соль, мі, до, мі. Потім в тебе є ре, ля, фа, один палець сюди пішов, і ре, ля, ре, ля. Три рази, потім знов ре, ля, фа і знов ре, ля. Тобі треба по одну підряд ті всі акорди просто собі зіграти акордами. Давай, налігати, щоб праву руку не напружувати, і ліву таку. Соль, мі, до, мі, мі, до, мі, соль. Дивися, отой мій перший палець, дивися, ти мусиш, дивися, строїти треба такий акорд від відкритої струни. То тут ми маємо високий до мажор. Бачиш, ми мусимо поставити. А тут цей мі, дивися, і пальці посередині, ті дві середні струни, як ми бачимо, вони не зовсім разом виходять. Да? Такий компроміс виходить у нас. Цей йде сюди високо мусить стати, а цей мусить соль. І той мі, то терція відкрита, вона дуже висока, старатися не дуже кричати, коли будеш грати. Зрозуміло? Візьми собі до, мі, до, мі, до, до, мі відкрита, сюди. О, а тут трошки нижче мі буде. О! І ручку не затримуєш. Отак собі повчила. Тепер ре, ля, фа. Поставила ля, палець перед смичком. Ні, ще там ще один ре, ля. Три рази. Фа. Фа чуть вище фа. Да, така спокійна терція, мінорна. Ля. Оце теж складний акорд. Молодець. Молодець. І ре, ля, фа. Фа чуть вище. Да, да. Це собі для інтонації, щоб ти чула. Десь вони мають, коли звучить, то тебе не має бути, що щось різко. Зрозуміли, так? Ти собі. А тепер додай праву ручку. Дивися, чому я це місце? Бо ти граєш трошки так, як забагато, і тебе виходить дуже таке махання ліктем. Ну, а то можна трошки використати, дивися, як ти натисни мізинець на кого. О, бачиш, дивися, а тепер відпусти його. О, тобто на цьому пальчику відбувається отака, бач, гойдалка така. І ти її використай. У ту природу, що смичок хоче туди перевалюватися, на соль, ти його. Ну все, а ну спробуй це місце.
Хочеш з концертмейстером, щоб було тобі веселіше, скрипочку підніми. Підніми. Давай. От так. І мізинчик, от, візьми, молодець. Зразу поправила, молодець. Спокійно, во. Молодець, молодець. Ти зайнята тою роботою, але ти молодець. Ти поправила мізинець, це дорого коштує. А ти, хто тут головний в тому місці? Там тема. Ти чуєш ту тему? Мені здалося, що ти її не чуєш. Ти настільки поглинулася тими акордами, що ти не почула, що там робиться. А ну візьми, послухай. І уяви, що ти граєш, акомпанюєш. Тому що ти маєш, то місце ти відпочиваєш. Тра-та, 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 тра-та. Ну, акорди, так, то складно. Але ти справляєшся з тим. А ти повинна так артистично подати це місце, щоб не було скучно. І що то? Тра-та, тра-та, грає скрипка. Там, бо її не чути, коли ти не чуєш тему, її не чути. Ану, от стань, послухай. Будь ласка, зіграй. А ти просто ні, послухай, послухай, послухай і собі в голові співай. А тепер ти закомпонуй цій мелодії, закомпонуй. Ти оркестр зараз. Давай, оркестр. Тільки дивися, налаштуй мізинець, аби тобі гарно. І дивися, скрипку тако рівніше, тобі буде легшіше тут. Веселіше. Ну, бач, зовсім інакше. І тобі веселіше, по-моєму, грати було, правда ж? Ой, ну і давай там ще, дивися, там ще цікаве місце оце. Знову ж таки, дивися, коли отут ром-пом-пом, знов це чоловічий танець, підкреслити його. А фа соль ля ля сі ля си, фа соль ля ля сі. Це отут з'являється оце ля соль фа фа ре ре, це точно танець гуцулка. Він так і називається. Він так і називається. І його би я би тобі казала зіграти в верхній частині. Але з таким трошки знову з дражніннями. Боже, що я граю?
Підкреслюючи синкопку і трошки. Зрозуміло, так? Кінчик смичка, але не марке, а таке щось середнє. Один. Так грають, народні музики так грають. Таке трошечки в них такі штрихи. Тільки трошки. І трошки підвібровуй. І веселіше знову. То тебе ти хочеш все сумне щось грати. Верхня частина, верхня, верхня, верхня. Влад отут. О, і ручку вперед. І скрипку таку, оп, підняти трошки. І крапочку сюди, о. Слідкуй, щоб нам вона була. Давай. Молодець. Добре. А далі будеш мати оце во. Я би так то грала. А тут контраст. Тобто після цього вони ніби запрошують, а тут як відповідь пішла. Бачиш, так? Картинку уяви собі. Давай. Да, я би тобі казала. Зрозуміла, який характер? Тут зроби собі дві вгору, такі як стакан, просто в одну сторону. В тебе є тарам-пам-пам, тарам, тарарам, там-там, та-та-та. Зрозуміла, так? І знов будуть оці підскоки. Це вони, певно, через ватру скачуть. Знаєш? Таке вогнище. Так? Рам-пам-п'ям. Це ти добре грала. Ну, так, тут все якраз дуже-дуже непогано. Оці, о, кінець. Заграєш нам кінець, добре? Можна тебе попросити? Шостої цифри. З концертмейстером закінчимо.
Так. Єдине, дивися, там одне випускається один момент. З того місця є алегро відео. Тобто це коли в народних танцях дуже часто, ну, вони так будуються, що все на прискорення повинно йти. Таке, ніби, знаєш, учасників свята все більше, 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 і всі веселяться, щоб показати масштаби. Тобі трошки доведеться отут штрихи більш компактно грати в шостій цифрі, щоб в тебе рух получився і зробити прискорення. Добре? Щоб в тебе був запас. А так буде чудово, буде п'єса в тебе. Молодець. Все, да, по часу встигали, да?
Ну, майже 5 хвилин залишилось, да. Тобто, якщо,
Ну, якщо якісь питання по руках, будь ласка, викладача може щось.
може, да, може хтось хоче задати питання якісь.
Викладач, може хоче щось.
Так, я хочу, от боремося з мізинцем.
Да.
Іноді виходить, вона зараз швидко дуже почала рости, я іноді отак от вся слабенькі.
Да. Пальчики дуже слабенькі.
О, оце я хотіла від вас почути, що нам.
Більше пограти, дивіться, більше працювати біля колодки штрихів.
Угу.
Гама, деташе, візьміть там перший етюд Крейцера, якщо не Мазаса візьміть, якийсь там п'ятий, там, де на деташе етюди.
Угу.
І біля колодки оці штрихи пограти, і розвертати в сторону мізинця. Ну і укріпляти його.
Угу.
Укріпляємо тим, що носимо смички. Я кожен раз показую, то дійсно укріпляє. Тобто отакі пограти вправи оці, що ви граєте Шрадіка, візьміть першу вправу і дві вправи поносіть. Вона мусить його, він буде вискакувати, а він буде укріплюватися.
Угу.
Хоча б це. І в ту сторону. На мізинець, на мізинець, з вказівного на мізинець.
Угу.
І саме головне, їй некомфортно біля колодки, бо вона трошки тримає, плече тримає трохи.
Угу. Угу.
І не розуміє, що вона має чути, як лікоть падає, оцю кісточку. Десь. Ти маєш чути оцю кісточку. Візьми скрипочку. Дивись, от є твоя ручка. Ти смичок ми поставимо тако. Дивись, от є твоя ручка. І щоб тобі було зручно біля колодочки грати, в тебе смичок має бути отак, на мізинець. Бачиш, кісточка трошки ніби звисає. Лікоть має мати висоту. Вже якщо так занизько, вона не має звідки трошки, щоб кість звисала. І має чути, що от, оцього от. Що коли вона доведла, ото має впасти. Якщо воно в неї при веденні вниз, оце не впало, не звільнилося, не пішло на підвісочку, так? То потім вона вже не доведе його. Вона вже потім не буде доводити. Вона буде от тримати, піднімати плече, за спину, ще куди. Розумієте?
Так.
Тобто оце впасти рука має, впасти. Пограти штрихи з паузою. Щоб вона чула, от, провела, щоб оце місце чула. Назад.
Порухати, щоб чула. І оце,
Дякую.
оце, да.
Дякую дуже.
Дуже гарна дівчинка. І трошки, із-за того мізинця у неї трохи поверховий смичок, бо плече не лежить чого? Бо в неї крапочки нема на тому пальці. Так, нема тої крапочки і з-за мізинця, бо вона бере і воно їй тікає сюди вглибше. Значить, ті пальчики вже не так працюють. Трошки сюди її <laughs> розвернути.
Добре, дякую.
А ти